25 грудня. Красунчик. Це стільки барбарису. А це мої яблучка. Да, це яблучка ось такі кисленькі. Вітерець. Але який же він гарний, оцей кущик. Оце мушмула. Він і взимку чарівний. Різдво, як без ялинки. Ось наші ялиночки. Ось такий гарненький. О, що я знайшла. Як це я прогавила. Дивіться, дві грушки. Ну, нічого собі. От так. Ще й врожай. Гарненький.